Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і це 20+ ідей в'язаних подарунків для найрідніших. В цьому відео я вирішила зібрати усі ідеї для подарунків, які я знайшла на Пінтересті, або тут буде декілька ідей з мого власного досвіду, що я дарувала моїм близьким на новорічні свята, що я в'язала їм. Тому запасайтеся кавою або чаєм, або какао. І ми будемо розпочинати, не будемо затягувати, бо позицій дуже-дуже багато. І, звісно, свій топ я хочу розпочати з в'язаних зимових сумок, куди ж я без них. Взагалі, сумки – це незамінний аксесуар, який може дуже класно доповнити ваш образ, лук, або взагалі стати його родзинкою. Тому в'язані сумки – це must have. Вони бувають дуже різноманітні, від маленьких до дуже великих об'ємних. В цьому році популярні, як і в минулому, трикотажні сумки, але більш об'ємні, тобто максимально дивних форм і максимально дивних кольорів і великі. Якщо ми говоримо вже про наступаючий 2024 рік, то в 2024 будуть популярні такі, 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 такі сумки. Мода не сильно буде кардинально змінюватись. В тренді залишаються великі об'ємні сумки. Але, ну, коли ви будете робити подарунок рідної вам людини, так, відштовхуйтесь, по-перше, від того, що точно сподобається їй, або йому, до речі. <laughs> Того, що є в'язані трикотажні бананки чоловічі, і мені здається, це теж буде крутим аксесуаром і подарунком від вас. Для мене сумки – це вже повноцінний подарунок, але цей подарунок можна доповнити ще і в'язаним брелком. Брелки новорічні – це рай. <laughs> Я знайшла їх дуже багато, і вони дуже усі милі. І в формі бантика, і в формі цукерки, і в формі, зараз відлипиться це все, і в формі там цього печива, і, ну, взагалі, дуже-дуже багато класних брелоків. Звісно, на моєму YouTube-каналі будуть проходити туторіали і на в'язані сумки зимові, ще планую, зроблю обов'язково. І на брелоки, але на брелоки я буду робити туторіали, скоріш за все, в шортс, того що, ну, там Не так багато потрібно пояснень, і створення брелка насправді не так багато часу займе. Тобто один брелок ви максимум будете робити 30 хвилин. Ну, це максимум. От, а якщо ви приловчитесь, наприклад, там наробите 10 брелоків там, по всім вашим рідним, да, якщо ви там, ну, ніяк не святкуєте масштабно, да, то ви просто ось так от берете, подарили, все. Круто, класно, Новий год. <laughs> Яка ваша асоціація з Новим роком, зимою та новорічним взагалі настроєм? Напишіть, будь ласка, свої відповіді у коментарях. У мене це какао, чай, кава і фільми. Ось зараз, до прикладу, у мене в руках стакан. Це не кружка, це не чашка, тут немає ручки. І коли ти тільки наливаєш туди каву, чай і т.д. і т.п., воно, звісно, гаряче. І брати цей стакан практично неможливо. Скільки я стаканів поперебила таким методом, способом, дуже багато. Тому, звісно ж, в'язана одежка на кружки, на чашки, на стакани – це must have. Також в Пінтересті дуже-дуже багато цих варіантів, дуже багато класних ідей. І чохол на кружку – це така річ, яку можна під будь-яку людину кастомізувати, надати особливий сенс, можна вишити. Ну, і вона, по-перше, в'яжеться дуже просто, ми з вами обов'язково це зв'яжемо. Це банальний там стрічка, прямокутник, да, на якою ти фіксуєш гудзики. І там можна на цьому прямокутнику або вишити щось голкою, або в техніки жакард зробити якусь картинку. Можна орнамент, можна мем, <laughs> можна різноманітні там просто картинки, сердечки, зірочки і т.д. і т.п. Тобто це така річ дуже сильно індивідуальна, і вона буде придавати, по-перше, нагадування про вас, по-друге, це буде просто дуже атмосферно і приємно торкатись такої кружки, пити з такої кружки, стакани, чашки, і згадувати про вас, і не обпікати руки, і не бити стакани, Лера. Ну і, звісно, можна в наборі зробити як і чохол на кружку, так і підставочку під кружку. Можна з такої самої пряжі, можна взяти пряжу пощільніше, да, або в дві ниточки, для того, щоб, ну, ця підставочка була більш така плотненька, да, щільна. Вони є різних форм, Там кружочки, квадратики, котики, квіточки, зірочки. Тобто можна поекспериментувати і зробити дуже класний набор в одному стилі або різному. Для взагалі всієї родини можна нав'язати цих чохлів на кружки, обв'язати весь сервіз і кайфувати зимою, пити і насолоджуватись. Ну і якщо ми говоримо про повну комплектацію, наприклад, подарунку, да, щоб це виглядало не як просто якась маленька деталь, а прям запаритись, то можна взяти коробку маленьку, да, туди купити, наприклад, кружку, чашку, щоб ви не вгадували, на який розмір, да, кружки вам робити, а просто купити чашку-кружку і в'язати саме по цьому розміру, для того, щоб вам, по-перше, легше було і подарунок виглядав повноцінно. Ви зв'яжете чохол на цю кружку, підставочку під цю кружку, і можна покласти, наприклад, каву, чай, цукерки. І тобто це вже міні-бокс, який ви зробили власноруч, який дуже крутий. Зараз хочу поговорити про ті варіанти, які вас точно не здивують, але вони особливо важливі <laughs> зимою. Це шапки, шарфи, варіжки, мітенки. Тобто все для того, щоб вам і вашим близьким було тепло. Дуже багато <laughs> класних варіантів ви можете знайти на Пінтересті, ви можете глянути туторіали. Дуже актуальні шапки біні. І взагалі це must-have для в'язальниці, того що найчастіше у в'язальниць залишається купа просто залишкової пряжі, яку просто ти ніде не використаєш. А шапка біні – це така річ, по-перше, на яку йде мало часу ти витрачаєш, по-друге, можна робити залишкової пряжі, і тоді вона виходить максимально яскрава, класна, оригінальна, яка буде класно доповнювати образ або взагалі буде акцентом цією зимою. Да? І по-третє, на неї йде дуже мало пряжі. І тобто це взагалі дуже класний також теплий аксесуар. Ну, стосовно теплого, я б, звісно, <laughs> посперечалась, але вона класна, вона крута, вона стильна і, ну, найчастіше молодь <laughs> носить шапки біні саме. Ну, того, що вони класно сідають на голову і, ну, ви не будете там виглядати ось так. Але якщо ми говоримо про такий більш практичний теплий варіант, то це будь-які в'язані шапки крючком, спицями з об'ємних ниток, да, з об'ємної пряжі, яка буде так сідати і придавати об'єм і Дуже класно виглядати. Можна робити однотонні, можна робити різнокольорові, можна робити просто однотон, але доповнювати якимось таким міні-нагадуванням про себе. Просто, наприклад, вишити або ім'я людини, або можна там цю зірочку, сердечко зробити на шапці, і це буде виглядати мило. До речі, я заговорила про сердечки, серця, і згадала, що я бачила ось такий набор, тобто можна зв'язати шапочку, звичайно, однотонну, тут там вишити сердечко і зробити до неї в доповнення варежки, які теж можна зробити однотонними і зробити там просто там одне сердечко вишити, а можна повністю їх обшити. І особливо це класно виглядає там, коли ваш набір білий, да, і червоні сердечка по ньому, це взагалі дуже прикольно, дуже класно. І це вже такий укомплектований набір подарунок. Далі мова піде про декор дому. Це теж дуже важлива річ, і тут прям буде декілька категорій. Почнемо з шкатулочок, з підставочок під прикраси. Це класна річ, я бачила, ну, з різноманітної пряжі, різних составах. Я все ж таки зупиняюсь на варіанті з трикотажної пряжі. Можна зробити різні <laughs> відділення, можна зробити косметички, такі дуже великі корзини, також з якимось розподілом. Да? Можна зробити маленькі, можна зробити однотонні, прямокутні, кругові, в формі квіточки. Тобто тут на що тільки здатна ваша фантазія. Якщо ви будете обирати, там, наприклад, іншу пряжу, то можна ще позапаритись. Я бачила класну підставочку під прикраси в формі грибочка, в формі квіточки. Тобто це все дуже буде прикольно виглядати, і там особливо в поєднанні, наприклад, якщо у вас основний подарунок – це якась прикраса, то таке миле доповнення буде прикольно робити вайб <laughs> цього подарунку. Також можна зробити різні підставочки, тобто просто такі міні-підносики. Дуже класно виглядає ось ця така новорічна. Можна в наборі також подарувати свічку, цю підставочку, підносик, вазочку, такі прикраси, тобто презентувати таким чином. Також до цього розділу, наприклад, якщо ви в'яжете корзинку косметичку, да, або просто корзинку для різних косметичних продуктів, то, наприклад, можна як доповнення ще обв'язати, точніше, резинку. Є також купа варіантів, як це можна зробити, але це буде також класний аксесуар для зимових зачісок.
Ще дві позиції в створенні атмосфери в домі – це, звісно, ковдра, плед, який можна зв'язати взагалі <laughs> будь-яким чином з бабусиних квадратів, з залишків пряжі, з просто там однотонний, з товстої пряжі, з тонкої пряжі. Але ковдра, плед і все таке – це більш такий довготривалий процес створення його. Можна не встигнути, тобто це робота не на день, не на два, це повноцінні 2 тижні мінімум, тобто на це потрібно розраховувати. Не таким енергозатратним та тривалим може стати такий подарунок, як килим. Взагалі, в'язані килими – то моя любов, і вони дуже класно доповнюють декор для дома. У мене взагалі з самого дитинства у бабусі уся підлога була в килимах, які вона робила власноруч, з трикотажної пряжі. Я пам'ятаю, як вона стару одежу просто розрізала і робила з них такі, знаєте, <laughs> кружечки. Можна цей килим покласти біля дверей, в ванній кімнаті або собі біля ліжка, щоб вам було приємно вставати зранку. Я знаю, що це складно вдається <laughs> кожному зимою, але килимочки – тема. Переходимо далі. Далі будемо говорити про такі більш вузькі направлення подарунків. Да, тобто це більш вже починається <laughs> подарунки за інтересами людини. Але якщо ви знаєте, що людина дуже полюбляє читати, то ідеальним подарунком буде книга, чохол на книгу, особливо якщо вона в такої тонкої обкладинки, і закладка. Чохол на книгу в'яжеться дуже просто, це просто два прямокутника або навіть один, який ви просто зшиваєте з двох сторін, і можна зробити молнію, можна гудзиком зафіксувати. Тобто, ну і я пропоную також, типу, як і в випадку з кружкою, купити книгу, на яку ви будете робити обкладинку, щоб не вгадувати з розміром, який точно там, наприклад, підійде цій людині. Тобто ви купили книгу, ви її відразу обгорнули, зробили закладочку. Закладочки – це взагалі. В'язані закладочки – це любов. От, і такий милий, теплий подарунок і корисний буде для вашої рідної людини. Далі.
Далі декілька варіантів, пов'язаних з технікою. Можна зробити чохол на ноутбук, на планшет, ну, якщо ви знаєте приблизні параметри ноутбука, да, або планшета людині, якій ви це будете в'язати. Можна зробити чохол на AirPods, на навушники, да, тобто це теж така в Пінтересті окрема сторінка, на яку ви просто там пишете чохол в'язаний для AirPods, і там просто купа варіантів, які ви можете зв'язати, і вони всі дуже оригінальні, прикольні, класні. І останній варіант пов'язаний з технікою в лапках. Це такий брелок з дуже прикольною конструкцією, яка ось так витягається. Він може бути в формі грибочка, квіточки, ну і там різно там якось експериментують, як це можна все виглядати. В Пінтересті дуже багато можете знайти ідей на цю тему. І туди можна покласти запальничку, айкоси. Я навіть це продумала. <laughs> От, і, типу, цей брелок дуже буде прикольно доповнювати сумку людині, да? І просто буде таким прикольним елементом, який класно виглядає. Ну і, звісно, не забувайте про ваших домашніх улюбленців, вони теж прагнуть вашої уваги і турботи. Тому зв'яжіть їм шапочки або одежку. Не думаю, що їм це сподобається, але новорічний настрій в вашому домі точно буде. І просто подивіться, як це все виглядає. На цих всіх фотографіях, які я знайшла в Пінтересті, звісно ж, я не побачила ні однієї <laughs> довольної морди кота, але це мило. <laughs> Це просто мило і воно дуже прикольно. Хоча б для однієї фотографії, там, наприклад, сумісної, да, якоїсь новорічної, це можна помучити. Але обов'язково потім дайте вкусняшку за роботу коту або собаці. Ну і останній варіант, про який я хочу сказати, це особливий подарунок для в'язальниці. Того, що, наприклад, у вас є знайома, яка в'яже, але тут така дилема, ті люди, які в'яжуть, їх дуже складно здивувати в'язаним виробом. Того, що вони це все вже вміють, вони самі можуть це все зв'язати, так, це буде приємно, але коли хочеться дуже сильно здивувати чимось, то ідеальний подарунок для в'язальниці – це ось такий букет з пряжею, спицями, пряжею, гачком, з якимись там маркерами. Мені здається, що такі букети я хочу <laughs> отримувати круглогодично. Мені здається, це ідеальний варіант подарунку для в'язальниці, причому на будь-яке свято, не тільки на Новий рік, там, на Різдво, на день народження, взагалі просто так, <laughs> ні на що не натякаю. Але воно дуже прикольно, я побачила цю ідею, я зрозуміла, що круто. Круто, що таке роблять, круто, що до такого додумуються, і що зараз можна взагалі зробити будь-які букети з взагалі неймовірним складом. І це дуже прикольно, це дуже тішить. Оце і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно, сподобалось. Ви для себе щось знайшли, замотивувалися і вже біжите робити в'язані подарунки найріднішим. Дуже всіх ціную, обнімаю. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, який подарунок ви будете в'язати близьким. Можливо, напишіть свої варіанти, про які я ще не згадала сьогодні. Дякую! Па-па-па-па!